Доброго ранку! Рада вітати на спокійній медитації, яка налаштує вас на впевнений день. Знайдіть затишне місце у власному просторі. Сядьте зручно. Поставте стопи на підлогу. Своїм поглядом охопіть простір навколо. Подивіться у вікно. Привітайте цей день. Повільно заплющте очі. Відчуйте все своє тіло. Стопи тиснуть на підлогу, вкорінені вниз. Відчуйте всю площину стопи. Потягніться за маківкою голови вгору. Розслабте обличчя, точку між брів. Злегка відведіть плечі назад. Розкрийте грудний відділ. Вдихніть повітря через ніс. Відчуйте, як воно наповнює ваші легені, дарує енергію. Видихніть неприємні відчуття та думки зі свого тіла через рот. Вдих через ніс та видих через рот. Зробіть ще кілька циклів глибокого дихання.
Сфокусуйтеся на своєму серці. Відпустіть дихання. Відчуйте ритм свого серця. Поставте руки на серце і відслідкуйте своє серцебиття. Зверніть увагу на тепло від долонь. Які це відчуття? Відчуйте, як це тепло проникає до вашого серця, утворюючи світло в його центрі. Це світло – це ваше внутрішнє, істинне відчуття себе. Ви істинні, це ви у любові, без оцінки, критики, змагання. Ви і є любов. Серцебиття відбувається природньо та автоматично. Дозвольте цьому світлу поширитись по всьому тілу з кожним вдихом та з кожним видихом. Відчуйте, як кожен м'яз тіла звільняється від затисків, а всередині народжуються приємні відчуття спокою та впевненості, зібраності та істинної енергії життя.
Ви тут і зараз створюєте свій стан, який супроводжуватиме вас увесь день. Ви творець своєї реальності. Щоб закріпити цей стан, прослухайте або повторіть ці хороші переконання. Сьогодні я обираю спокій та впевненість у всіх ситуаціях. Мої думки формують мою реальність. Сьогодні я обираю думати свідомо. Сьогодні я відкриваю серце для можливостей свого росту. Сьогодні я обираю турбуватись про своє тіло і розум. Я обираю створювати своє особливе життя кожного дня. Я вітаю новий день з відкритим серцем. Сфокусуйтесь на стані спокою та впевненості. Візуалізуйте, як ви берете цей стан у всі ситуації, які відбуватимуться сьогодні. Як ви поводитесь, рухаєтесь, відчуваєте себе в цьому стані. Подякуйте за новий день і за все, що хочеться прямо зараз. Виразіть вдячність своєму тілу і своїм світлим прагненням жити спокійне, свідоме життя.
Для того, щоб завершити практику, пропоную зі вдихом потягнутись вгору, в сторони, відчути все своє тіло. Можливо, вам хочеться обійняти себе. Зробіть це з турботою і підтримкою. Розплющте очі. Залишіться ще кілька митей у стані спокою перед тим, як почати свій новий день. Виконуйте цю медитацію регулярно, і ви неодмінно помітите приємні зміни у своєму житті. Нехай внутрішній спокій і впевненість супроводжують вас протягом всього дня.